Із Xiaomi маю 9T на 128 ГБ, ціна 3,5 тисячі. Телефон дійсно гарненький стан. Має роз'єм на наушники 3,5. Також тут роз'єм йде на зарядку Type-C. Є відбиточок пальця. По екрану взагалі ніяких нюансів не видно. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Так, дозволити. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Привіт. Так, про телефон Redmi 9T на 128 ГБ пам'яті, на 12 Android та 4 ГБ оперативної пам'яті. Тут покажу ще камеру. Так, ось така тут камера. Ну, доволі непогана для такого смартфона. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.